Вітаю вас. Значить, пірвало отакий кардан. Задумка не моя. Одразу скажу, я просто виконавець. Задумка така. Це, не знаю, можливо, навіть з другої техніки, скоріш за все. Просто, типу, схожий. З оцього зробити отакий. Він тут наплавлений, обидва вуха. Тобто задача зробити, розточити отвори під стаканчики і вкоротити по розміру від центру стаканчиків. Встановив на призму. Тут ще підхватив про всяк випадок. Та сторона, оці края були більш чисті, без соплей, без нічого. Ну, нормальні. Тут підкинув в вигляді паралельок два сверлика 8,5. Вони тут тугенько шевеляться, але витягти їх нереально. Сверлики також можуть виступати у вигляді паралельок, чом би і ні. Вони йдуть непогано однакові. Маю на увазі ножку. Так, тепер можна легесенько пройтись по площині, віднайти центр і починати розточувати. Кутником перевірив перпендикулярність до столу. Перпендикулярність нормальна з обох сторін. Зважаючи на те, що тут площина ніби є, але вона, ну така, скажімо, чи сильно засрата, чи не оброблена, незрозуміло. Але то не важливо. Вона мені не потрібна.
Проходимо по площині ледь на торкання. Так, ті площини після наварювання також мають дефекти. Непаралельність. Буду далі по десяточці знімати, доки не підрівняється, ну, відсотків на 80-90. Дві десятки я зняв. Цього вже, напевно, буде досить. Тепер відцентровуюсь, починаю розточувати. Так, з приводу сцентровування. Мені здається, коли я говорю там начальству, зварювальникам, що мені простіше, коли наварена одна, а друга, ну, хоча б як є. Там все рівно якийсь поясок залишається нормальний. Не буває такого, щоб ну геть убито. Тим паче, що ну, можна вибрати, яка краще. І в такому випадку я просто точив шайбочку. Отут її шпилечкою прижимав, обкатувався по неї, надягав нижню ту нормальну, притискав, робив верхню. Потім розвертав, віддавав на наплавку, розвертав і так само надягав. Все було чудово. Чомусь вони вирішили, що то довго краще варити дві одразу. Варять тепер дві, ніхто мене вже не слухає. Тепер у мене такі пляски з бубнами. Тобто вся відцентровка відбувається від отих різьбових отворів.
Сподіваюсь, вони там засверлені і нарізані нормально рівно. Отже, тут у мене вставочка проточена точнісінько такою товщиною, як ніжка мічика. Мічики закрутив, перший, другий, то не важливо. Закрутив до упора. Що далі? Далі я ось таким макаром виставляю, щоб з однієї сторони і з другої вони всі три йшли в одну лінію, ніде не бовталось. Потім під штангель беру однаковий розмір, виставляю тут між ними. Все. Це найкраще, що я тут можу зробити. Звісно, спочатку за індикатором виставляю, щоб не було биття отут на цій ніжці. Ну, якось так. Отже, починаємо розточку коротким різцем, щоб більше жорсткості було. Перший слой на око. Розточна головка, хто пам'ятає, зроблена в мене з патрона, який вже збирались викинути на смітник, на металолом. А так він ще добру службу служить. Є на каналі відео з повним оглядом. Так, після першого пробігу вже можна і обертів додати. Жорсткість тут задовільна.
Ще, до речі, отой п'ятак, який я раніше ставив, він виручав ну дуже сильно. Якщо, наприклад, наплавки десь не вистачає, залишаються ями великі. Я знімаю, несу на ямковий ремонт, тобто вони там підплавляють, ставлю назад і вже не шукаю той центр заново. Ні, певно, забагато обертів. Зроблю щось середнє. Ну, ось так вже краще. А тепер, коли наплавлені обидві сторони, незважаючи на ті всі ямки, які можуть залишитися, вони можуть залишитись, мені все рівно доведеться верхню сторону доводити до розміру, щоб посадити потім на той п'ятак, розвернути, зробити другу сторону теж до розміру, а потім тільки нести на підплавку. А це все час. А потребують з мене. Він по-швидкому наплавив, не подумавши, і навіть не згадавши, що я вже казав йому за це. А з мене потребують, щоб швидко. Дзвонять, ну коли вже? Давай, бо вже треба. Так, поки що точимо, ще роздираємо. Ще до розміру трохи є. Благо, ямок немає. Робив, до речі, іншу роботу. Там гвинти з гайками. Було то дуже срочно. Але зайшов цей кардан і став срочніший. Довелось ту срочну роботу покинути, щоб зробити цей кардан. Ті гвинти з гайками вийдуть, сподіваюсь, наступною серією. Якщо ще щось не перепаде срочніше срочного.
Так що такий невеликий анонс. Ось так проходять півчистові проходи. Тонким слоєм підбираємося вже до розміру. Ай, лишилася десятка до розміру. І вилізло, щоб ви думали, вон ті дві плями, які відрізняються по кольору. То шлак, погано вибитий шлак. Я вже не буду нікуди це носити. Благо вони не дуже великі. Але це ганч все рівно. Так, ну ось перша проушинка готова. Ось і розмір. Зараз сфокусую трохи. Близько ноля. Ну, так як поверхня не шліфована, не ідеальна, десь соточка в мінусі стрибає, але то не страшно. Все рівно наближено до нуля. Так, переходимо до другої сторони. Я думаю, я знімати не буду. Просто поставлю, де ось, я вже підготовив довший різець. І ним через верхню так пройду і нижню. Звісно, при такій довжині різця жорсткості буде набагато менше. Доведеться скинути оберти. Ну а там побачимо, як піде. Потихеньку вирівнюється. Не так швидко, як зверху. І точно не так швидко, як вони хочуть. Ну, але потроху. Вже надзвонюють. Ну що, ну коли, та вже треба.
А це така робота, що не робиться за одну годину. Так, ну це вже трохи більше схоже на отвір. Ще запасу там міліметра 4. Ще є що точити. От зараз у мене саме те відчуття розчарування, коли точиш наплавку, проходиш на чисто, ну ніби все нормально. Ні ямочки, ні порочки, нічого. А потім, коли вже підбираєшся до розміру, починають випливати підводні камені. З одної сторони, і там з тієї також є. І вже з цим нічого не вдієш. Підплавляти в станку я не дам. Нести, потім знову виловлювати цей центр, це буде дуже довго, а вже хочуть швидко. Так і буде. Але це ще впливає на кінцевий розмір. Ці стрибки по ямам. Не сильно, але впливає. Так, вимірюю в такому положенні, бо так одні дирки, нема куди ножку нутроміра поставити. Ну, але не дивлячись ні на що, розмір виловив також максимально наближений до нуля. Не знаю, мабуть, погано видно.
Тож, лишається тепер зняти. Ті соплі хай там болгаркою вже підчищають. Лишилось лише підрізати тут, то вже історія для токарного. І прогнати різьбочки з тієї сторони, бо вони ж самі там не почистять. А шлаком їх по-любому там забило. Ну, ось така робота на сьогоднішній день. Пишіть ваші думки. Почитаю. Вон які гарні дірки. З усіх сторін. Підплавляти ніколи. Так і поїде. Зараз бистренько відріжу і буду відправляти. Це наше ж хазяйство. Просто декілька підприємств в одній корпорації. Корпорація одна, підприємство інше. Там вони робити цього не можуть, присилають мені. Та й таке. А потім підганяють. На все добре вам. Скоро буде новий відос про гвинти з гайками. Буде цікаво.